От, друзі, бачите, що означає зробив волошку електрику і купив собі, дивіться.
Добрий день.
А п'ять, два. Ви не ховайтесь. Це якби не ви, він би такої машини не мав, хлопці.
А може, взяв би.
Саня, ну син, чуєш, нічого собі.
Да.
Ви навіть дверки відкриваються, нічого собі. Коли я свого корча поміняю. А, все, ну понятно, як в електрика, ззаді вже все в ящиках. Коли ти купив, чуєш?
Тижня три назад.
Три тижні назад, нічого собі. S-Line. Та ти що? От, а ви кажете, електрики.
На, на, на роботу нам люди не хочуть піти.
На роботу?
Працювати не можна, да, треба люди.
Треба людей? Друзі, от, якраз під шумок реклама.
Да.
Олександр.
Ось Тарас прийшов від Вови.
Да.
Вже цей, вже навчився всьому за скільки? За сім
Да, Тарас?
Да, вже мастер.
місяців.
Нормально заробляєте чи такое собі?
Дай Боже, хватає.
А, ну супер, супер.
Да.
Тому пишіть Сашкове, друзі.